Доброго дня усім! Презентую однокімнатну квартиру на оренду. Місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Житловий комплекс закритого типу, четвертий поверх, з 7, 406 квартира. Зараз доробляються ремонтні роботи, і у вас є прекрасна можливість бути першими орендарями на даній квартирі. Квартира складається з прихожої. Тут вже розміщується шафа. Далі кухня-студія, кімната та санвузол. Тут знаходиться санвузол. Почнемо по прихожій. Які будуть тут ще допрацювання? Буде встановлено домофон, дзвінок. Як ви бачите, все у світлих тонах. Далі тут шафа. В цьому місці буде розміщуватись пуф та зона для верхнього одягу. Далі кухня-студія, досить простора. Кондиціонер також встановлено, зараз прохолодно в квартирі. Біля вікна буде розміщуватись диван. Далі тут буде розміщуватись стіл та стільці. Зараз монтується кухня. Ось такого кольору фартух на кухні. Це кухонна зона, де стоїть мікрохолодильник, буде великий холодильник стояти. Панорамні вікна, як ви бачите, з гарними видами. І житлова кімната. А, до речі, ще буде на кухні студії розміщуватись телевізор. Далі. Кімната житлова. Тут ліжко, приліжкові тумби та шафа. Ну і телевізор. Ось така квартира. Через тиждень вона буде готова до здачі. Всім, кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.